Слухай, я нічого не розумію. У мене три роботи, я ледве живу, ледве кінці з кінцями стягую. Ти і подорожуєш, і манікюр, і нові речі. Звідки гроші? Ти часом не у крипту лізла? Та ні, моя крипта значно надійніша. У мене серйозний інвестор. Та ну, хто? Таємний бізнес? Багатий хлопець? Скажи. Головний інвестор мого життя — це мій тато. О, якраз татусь дзвонить. Алло. Так, татусь, я зранку на каву ходила. Ну так ще трішки грошей залишилось, не хвилюйся, надіюсь, на пів круасанчика вистачить до вечора. М-да. І тобі 29 років. Такі люди переконані, що вони дорослі та незалежні. Але це новий дитячий садок, де вихователь мама, а тато спонсор. Насправді, це залежність від батьків. Але все можна вирішити, як тільки батьки припинять давати гроші.